Закон про національну поліцію передбачає чимало змін, серед яких наступне: державтоінспекторів як таких в Україні уже не буде. Однак, зокрема, у Тернополі діятиме відділ організації дорожнього руху та рота дорожньо-патрульної служби. Останні покликані слідкувати за безпекою на автошляхах державного значення та стаціонарних постах. Що ж стосується фіксації правопорушень, то згідно з новими правилами вона здійснюватиметься автоматично. Проте тут є одне але – відповідних технічних пристроїв поки немає. Тому сьогодні працюватимуть частково за старими стандартами. Що стосується нових, то вони передбачають таке.
Кожному громадянину України в рік буде надаватись 150 балів. Або раз в рік, або з моменту отримання посвідчення водія. Ці бали можна буде застосовувати до таких порушень, як стаття 122, 120 зі значком 2, зі значком 1. Це порушення швидкісного режиму, порушення правил зупинки та стоянки, порушення правил проїзду перехрестя і такі, які незначні, які не дуже впливають на стан аварійності. Якщо водій порушив правила дорожнього руху, його автоматизовані прилади зафіксували, перший раз знімається 50 балів, другий раз 50 балів і третій раз 50 балів.
Ця 150-бальна система, ще раз наголошує Олег Турлай, без автоматичної фіксації не діє. Порушників, як і раніше, очікує штраф. До слова, за новими правилами дорожнього руху розмір грошового стягнення також зміниться.
Порушення правил швидкісного режиму. Штраф був від 255 до 340. На сьогоднішній день вже немає від до, тільки мінімальний штраф. Тобто раніше працівник Державтоінспекції мав право і був зобов'язаний враховувати всі обставини правопорушення. Зараз такого немає, тільки мінімальний штраф.
Однак порушників потрібно не просто карати, їх також варто виховувати, переконані хлопці з організації «Стопхам». Віднедавна вони на неправильно припарковані автівки наклеюють написи «Мені плювати на всіх, паркуюсь де хочу». Чим пояснює молодь, соромлять водіїв і водночас стимулюють їх дотримуватись правил дорожнього руху.
І так як ми хочемо щось зробити вже в цьому житті, хоч щось порядне, так сказати, то ми вирішили взяти, так сказати, це все в свої руки. Через те, що в нас в Тернополі за це ніхто не береться, а в інших містах ми вже бачили, що є активісти, є люди, які цим займаються.
Попереджено було десь, думаю, більше 50, наклеєно десь машин, можна сказати, 30. Ну, кожен водій реагує по-своєму, бо один водій признає свою вину, що він неправильно припаркувався, і без претензій ніяких від'їжджає, навіть з наклеєною наклейкою, і бувають ще навіть позитивні випадки, що водії реагують позитивно, і ми якось гарно приходимо до компромісу. А є водії, які реагують більш агресивно, що Ми не праві, не клеїмо наклейки, портимо машини. Ну, в деяких місцях немає місця, але просто людям вони не можуть подумати, що там, наприклад, 3 хвилини просто перейтись від парковки, то їм вже це складно.
Схоже, за новими правилами дорожнього руху мають робити і правоохоронці. Однак їхні повідомлення, стверджує заступник начальника управління превентивної діяльності, потягнуть за собою серйозніші наслідки.
Коли вже буде започаткована автоматизована фіксація правопорушень, працівник дорожньо-патрульної служби має право, якщо водія немає на місці, заблокувати подальший рух транспортного засобу, залишити на автомобілі на лобовому стеклі повідомлення, що ваш транспортний засіб заблоковано в зв'язку з порушенням таких-то, таких-то пунктів правил дорожнього руху і номер мобільного телефону чергової частини. Черговий викликає наряд, який блокував даний транспортний засіб, на місці складається адміністративний протокол і дозволяється продовження подальшого руху.
Також, як заявив головний поліцейський міста Київ Олександр Фацевич, із 7 листопада неправильно припарковані автівки на штрафмайданчик має забирати евакуатор.
По статті 124, це дорожньо-транспортна пригода без потерпілих осіб. Раніше можна було дозволяти подальший рух транспортних засобів. Тепер, з початку вступу в законну силу цього закону, працівник поліції викликає евакуатор і транспортні засоби доставляються на штрафмайданчики.
Таку ідею схвалює начальник міського управління транспорту.
Коли я бачу, він припарковується або там, де заборонено, або неправильно, як воно має стояти автомобіль, я це вважаю невігластво. Я вважаю, що такий водій має вже соромитись таких речей, щиро кажу.
Нові правила дорожнього руху передбачають й інші зміни. Зокрема, причин для зупинки водіїв патрульними сьогодні усього 9. А термін, протягом якого кермувальники мають сплатити штраф, становить 30 днів. Однак, якщо вони це зроблять швидше, а саме протягом 5, то їхнє грошове стягнення зменшиться удвічі.